Небувалий випадок у Великій Британії. Суд у Лондоні скасував вирок чоловікові, який провів у тюрмі за вбивство майже 39 років. Його винність поставили під сумнів досягнення в галузі ДНК-тестування.
З огляду на нові докази ми дозволяємо апеляцію на першій підставі. Ми скасовуємо обвинувальний вирок. Як ми зазначили, відповідач абсолютно справедливо не вимагає повторного судового розгляду, тому апелянт має бути звільнений з-під варти.
This is an unprecedented and historic moment.
Це небувала та історична мить. Наш клієнт Пітер Салліван – жертва британської судової помилки.
Our client Peter Sullivan is the longest-serving victim of a miscarriage of justice in the UK.
Він провів майже 40 років у в'язниці категорії А за справді жахливий злочин, якого не вчиняв.
He has endured nearly 40 years in a Category A prison for a truly horrific crime.
Сьогодні правосуддя нарешті перемогло.
Пітера Саллівана засудили до довічного ув'язнення в 1987 році за вбивство 21-річної офіціантки Даян Сіндал. Її зґвалтували та вбили в англійському місті Бебінгтон роком раніше. Адвокат Саллівана зачитала його звернення.
Те, що сталося зі мною, було дуже неправильно, але це не применшує жаху втрати життя.
I did not commit murder or unlawfully take the life of any person throughout the span of my own.
Я ніколи не вчиняв убивства і не позбавляв когось життя.
As God is my witness, it is said, the truth shall set you free.
Бог мені свідок, правда дарує волю. Прикро, що не вказано термінів.
It is unfortunate that it does not give a timescale.
Я не відчуваю злості. Я просто хочу повернутися до близьких і сім'ї та маю максимально використати решту відпущеного мені часу в цьому житті.
As we advance towards resolving the wrongs done to me, I am not angry, I am not bitter.
Ми втратили Пітера на 39 років, і не лише ми. Ми не перемогли, Пітер не переміг, і сім'я Сіндал теж. Вони втратили свою дочку і не повернуть її. Ми повернули Пітера і тепер спробуємо побудувати життя довкола нього знову.
Як повідомляють, Саллівана випустили з в'язниці майже відразу після оголошення рішення суду.